Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сорок нуль один бейсболки. Зустрічаються в достатній кількості в даному мішку камуфляжних бейсболочок, панамки камуфляжні, різноманітні модельки йдуть. Ціна за один кілограм становить п'ять доларів, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка сто доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішочки бейсболок за доступною вигідною ціною. Ціна за один кілограм для даної позиції становить п'ять доларів, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів сто доларів. Присутні різноманітні моделі. Можуть траплятися дитячі в невеликій кількості. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпочтою. Як бачите по відеоогляду, йдуть різноманітні моделі, різні кольори, можуть траплятися фірмові. В даному мішку зустрічаються також в достатній кількості камуфляжних бейсболочок, панамок камуфляжних, різноманітні цікаві моделі. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Сьогодні вашій увазі ми презентуємо дану позицію. Два мішечка, один вже забрали, це ще вільний. У вас ще є можливість встигнути придбати. Кількість товару даної позиції обмежена. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих мішечків. Чекаємо на ваші замовлення. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги!